Поїхали! І одразу ж уявіть собі випадок на вулиці.
Та пацанчик, копійки є.
Кохана, втікай! У неї є.
Дівчина, яка 3 тижні не голила ноги, на Хеллоуін була кактусом. Розвилівська дівчинка повертається додому о 4 ранку.
Де спала до 4 рана? Мам, ну я в клубі була. Та ж ти? Мама, ну мама. Все, йди спати, завтра поговоримо.
Та ж ситуація, тільки підгорянська дочка спізнюється на 1 хвилину.
Десь була?
На маршрутку опоздала.
Не могла пробігти 60 кілометрів?
Ой, сюди, сюди,
Йди геть, сусідко! Так десь була?
На маршрутку опоздала. То тебе тепер
Йди геть! Все, йди геть домів, рано поговоримо. Все ще повезло, що і дома вітця не було.
А де й отець?
Та опаздує, все у них сімейної.
Закарпатські партизани найкращі в світі. Хоч вони і говорять, але їх ніхто не розуміє. А зараз випадок у лікаря.
Лікарю, я вже роздягнулася.
Вибачте, але я ветеринар.
Та я ще та корова.
Нічна реклама для собак.
Тобі самотньо. Тобі нікому облизати лице. Тобі нікому сказати гав-гав. Тоді резиновий господар для тебе, для найпотаємніших бажань. А зараз на відкритті хеппі-руму.
Файно танцюєш?
Ти теж.
Маєш гарне тіло.
Ти теж.
А я Гріша.
А я теж. Коли його дівчина змінила четвертий айфон на айфон п'ятий тільки тому, що він на сантиметр довший, хлопець занервував. А наступна мініатюра присвячується дівчатам, які сплять з м'якою іграшкою. Назар. Назар, поцілуй Кенді.
Не буду я цілувати Кенді.
Назар, поцілуй, а то Кенді не засне. Назар. Назар, заспівай Кенді колискову.
Не буду я співати для Кенді колискову.
Назар, співай.
Колискова для Кенді. Мунь, цунь, бунь, мунь.
Назар, що ти робиш?
Як що? Виконую на мові оригінал, він ж у тебе китайський.
Ні, Назар, він у мене під оцю засинає. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі. Назар, Назар, проснися, Назар.
Що сталося?
Кенді заснув.
То ми чекали 2 години, поки засне Кенді?
Ну, Назар, ну він для мене дорогий.
Дай угадаю, тобі його подарив твій перший пацан.
Ні.
Значить, коли всі за модулі отримали п'ятірки, тобі дістався Кенді?
Угу.
Ну тоді.
Назар, Сінді проснулась.
Ну давай я заспіваю колискову, поцілую, і вона засне.
Ні, Назар, біжи, бо Сінді то Ротфеллер. Сінді! Фу!
I'm sexy and I know it.
Хлопчик, шарф якому восени зав'язує тато, вміє затримувати дихання на 6 годин.
А зараз випадок у кінотеатрі на передостанньому ряду.
Доню, відвернись, тут зараз будуть цілуватись. Все, можеш повертатись, тут вже не цілуються.
Та тут, походу, теж уже не цілуються.
Кривонога дівчинка Оксанка на фізкультурі вміє одночасно ставити ноги рівно і на ширині плеч. А зараз уявіть собі, мама несподівано приїжджає в гуртожиток.
I'm sexy and I know it.
Доню, сюрприз!
Шухер, мама!
Ну, як ти, доню?
Все добре, поїла, поприбирала, уроки вивчила.
Ах ти ж моя молодець! Ну, то я поїхала. Па-па!
І знаєте, наостанок хочеться сказати: No press! З вами була команда гуманітарного факультету!